ТОП п'ять спецій, які продовжують життя. Чи справді звичайні прянощі можуть впливати на довголіття? Вчені провели дослідження і отримали вражаючі результати. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, які спеції здатні зміцнити здоров'я, захистити від хвороб і навіть сповільнити процес старіння. Перша спеція – куркума. Це одна з найпотужніших спецій у світі, і її користь підтверджена численними науковими дослідженнями. Вона містить куркумін – сильний антиоксидант, що зменшує запальні процеси, захищає мозок і навіть допомагає у профілактиці хвороби Альцгеймера. Дослідження показали, що люди, які регулярно вживають куркуму, мають менший ризик серцево-судинних захворювань та зберігають когнітивні функції довше. Друга спеція – імбир. Його використовують у медицині понад дві тисячі років, і вчені підтвердили, що імбир допомагає зменшити запалення, покращити циркуляцію крові та навіть знизити рівень холестерину. Він містить гінгерол – речовину, яка має протизапальні та антиоксидантні властивості. Дослідження показують, що імбир може знижувати ризик серйозних хронічних хвороб, таких як діабет та гіпертонія. Третя спеція – кориця. Це не просто ароматна приправа, а справжній суперфуд для довголіття. Вона допомагає контролювати рівень цукру в крові, що важливо для профілактики діабету. Кориця також зменшує рівень поганого холестерину і підтримує здоров'я серця. Вчені з Американської діабетичної асоціації довели, що регулярне вживання кориці може покращувати чутливість до інсуліну, що допомагає запобігати старінню клітин. Четверта спеція – чорний кмин. Його називають золотом фараонів, і це не випадково. Чорний кмин містить потужні антиоксиданти, які борються зі старінням організму, зміцнюють імунітет та навіть допомагають у профілактиці онкологічних захворювань. Вчені довели, що чорний кмин позитивно впливає на роботу серця, мозку та травної системи. П'ята спеція – шафран. Це найдорожча спеція у світі, але вона має унікальні властивості. Шафран містить кроцин – антиоксидант, який допомагає зберігати молодість клітин і покращує настрій. Дослідження показали, що шафран має антидепресантні властивості та може навіть покращувати пам'ять. У країнах, де шафран вживають регулярно, рівень серцевих хвороб значно нижчий.
Яка з цих спецій вам подобається найбільше? Напишіть у коментарях. Якщо ви шукаєте якісні натуральні спеції, перейдіть за посиланням в описі. Там ви знайдете куркуму, імбир, чорний кмин, шафран та багато інших корисних прянощів. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про натуральні продукти та здорове харчування. Поставте лайк, якщо вам було цікаво, і натисніть дзвіночок, щоб першими дізнаватись про нові випуски.